Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі отці, браття та сестри, в 40-й день після славного Різдва Христового Церква відзначає ще одну найважливішу подію – це Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. Подія, яка відбулася в Єрусалимі. Ми знаємо, що до цієї події також були під час утреннього Євангелія буде читатися уривок про те, як безпосередньо від євангеліста Луки розказується про людину, яка мала пряме відношення до цієї події. Це Симеон Богоприємець. Людина була благодатною і праведною. Церковна історія говорить нам наступне, що єгипетський цар Птолемей II, він видав закон про те, щоб перекласти П'ятикнижжя Мойсея і пророчі книги. Як ми знаємо, до цієї справи було залучено із всього єврейського народу приблизно десь 72 мужів, серед них який і був сам Симеон Богоприємець. Людина була мудрою і компетентна в Священному Писанні. Ми знаємо, що коли він перекладав пророчі книги, він остановився на одному із пророчих книг, яка була названа пророка Ісаї. І його було сумніви, поклали такі слова, що «Се дева во чреве приимет и родит сына». В цих словах він засумнівався, що як діва, не маючи чоловіка, може народити сина. І в цей момент він подумав, що тут якась помилка є. І він хотів замінити слово діва на слово жінка. І в цей момент з'являється ангел Божий, тримаючи його за руку, і сказав: «Май віру написаним словам, і ти побачиш виконання їх. Ти не побачиш раніше смерті, як побачиш того, хто народиться від Діви Марії, Христа Господа». З нетерпінням, повіруючи словам ангельським та пророчим, він очікував пришестя Христа Господа на цю землю. Він себе до цього готовив, ухилявся від всякого зла та непрестанно молився в храмі. Як ми бачимо по його чистоті і в йому був Дух Святий, Дух Святий його так наставив, що коли Пресвята Богородиця разом з Іосифом Обручником прийшли в храм, щоб посвятити младенця Богу, як тому тоді був законний обряд, в цей момент і був і Симеон Богоприємець. Побачивши младенця, він з радістю і водночас зі страхом взяв младенця на руки і сказав, благословивши його: «Нині отпущаєши раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему с миром, яко видеста очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей Твоих, свет во откровение языков и славу людей Твоих Израиля». Ці слова є невід'ємною часткою вечірнього богослужіння. Як ми бачимо, зустріч Симеона Богоприємця із Христом відбулася саме в храмі. В храмі, де найбільша присутність є благодать Божа. Як ми бачимо, що храм є невід'ємною частиною нашого життя, в якому ми повинні з вами всі йти. Святий праведний Іоанн Кронштадтський пише такі слова, що Церква Христова і храм, і її богослужіння виховує людину повноцінно, впливає на її почуття, розум, волю через поклоніння ікон, через спів, через дзвін.
слухання священного Писання. А найважливішою часткою богослужіння, як пише кронштадтський старець святий, що є це божественна літургія, де Господь невидимим для нас чином стає разом з нами, з людиною в цей момент. Господь Бог сказав такі слова, що де двоє або троє стоять во ім'я Моє, там і я посеред них. Як ми бачимо, дуже багато важливих таких моментів, де захоплюють наші храми, де є храми, які бувають під загрозою. І ми повинні цим часом дорожити, що Господь по своїй милості ще нас милує і допомагає, щоб ми відвідали якнайчастіше храми та брали участь в церковних таїнствах. Отож, дорогі браття, отці, браття та сестри, нехай Божий храм для кожного із нас стане тим місцем зустрічі з Богом до кінця нашого земного віку, по молитвах Пречистої Богородиці нашої, святих праведних Іосифа Обручника, Симеона Богоприємця, Іоанни Пророчиці та всіх святих. Амінь.